Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго ранку сонечко ясному, доброго ранку небу прекрасному. Любі малята, сьогодні розмова піде про пташки. Птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають собою ліси і степи, діброви та луки. Пташка – це окраса парків, садочків, скверів, лісів, гір, водойм, а також наших помешкань. Хіба ми можемо уявити наше життя без каркання гави, без крикотіння сороки білобокої, без цвіркотіння, цвірчання горобчика, хлопчика сірого? Чи можемо ми уявити наші гаї без кування зозулі, без гарної пісні дзвінкого жайворонка, а також без тьохкання нашого українського соловейка? Чи ми можемо уявити наше Чорне море без чайки або граційного лебедя? Дітки, скажіть, будь ласка, а де живуть пташки? Де вони живуть? От ми з вами в будиночках, квартирах, окремих будинках, а пташки де живуть?
На лише у гніздах. На лише у гніздах, на стовбах.
Так, так, вірно, дітки.
У гніздах.
Деякі пташки живуть у шпаківнях. От саме от шпаки найчастіше от живуть у шпаківнях. Це домівки, які змайстрували небайдужі люди. Деякі пташки живуть у дуплах. Це порожнини в деревах. Ось такі пташки, як дятли, вони й самі видоблюють ці дупла. Так, сови та філіни, голуби,
В домівках.
так, синички.
І в домівках.
От вони живуть у дуплах. Є пташки, які живуть у нірках. Наприклад, ластівка береговушка, ось, вона видоблює в березі, прямо в глинистому березі собі нірку. Ось. Також є такі пташки, як кам'янки, вони будують от, нірку, роблять серед кам'янистих скель. Ось. Але більшість пташок живуть у гніздах. Так, дітки, ви вірно відповіли.
Дерева.
Гнізда – це домівки пташок. А навіщо пташки домівка? Вона ж може взагалі сидіти просто на гілочці. Навіщо домівочка?
Щоб було тепло.
Так, так, вірно, Дашенька.
Що ви що дозволяєшся?
Молодець. Для того, щоб відкладати та висиджувати пташенят, а також зберігати, це берегти своє потомство цих пташенят від ворогів, а також від негоди, від дощу, холоду.
А, ну, що таке надо?
Так, так. То сьогодні я вам пропоную намалювати пташечку у гніздечку.
Добре?
А так як ми з вами українці, одесити, дуже креативні люди, креативний народ, то ми це зробимо таким нетрадиційним способом. Отже, сьогодні в нас малювання. Що нам потрібно для малювання? Насамперед потрібно аркуш паперу. Він може бути білий або тонований, ось таких, бажано в світлі кольори. Також нам потрібно буде пензлик, скляночка з водичкою,
Я.
фарби, бажано гуашеві, тому що вони добре перекривають колір. Ось. Нам потрібно будуть тарілочки, можна більші, для того, щоб розводити фарбу або палітру, а також, тому що у нас сьогодні нетрадиційні техніки малювання, ми використовуємо ось таку кухонну губочку, яка є у кожної господарочки. Ось ми її можна от поділити на 4 частинки. І використаємо також трубочку для коктейлю. Ось. І так, наше гніздечко буде на гілочці. Тож насамперед нам потрібно намалювати гілочку. Ми беремо аркуш паперу.
Мама, у меня нет листика.
Так, спочатку так.
Це просто покажу. Будеш виконувати потім після занять.
І розводимо чорну фарбу водичкою, діти, щоб фарба, ось беремо чорну фарбу і розводимо її водичкою, щоб фарба стала ріденькою. Потім за допомогою пензлика ми фарбу наносимо, робимо крапочки дуже ріденької фарби на аркуші паперу. І поки ці крапельки не висохли, ми їх роздуваємо за допомогою коктейльної трубочки. Близько прикладаємо трубочку до крапельки фарби і дмухаємо.
І так, поки не намалюємо цілу гілочку. Ось подивіться, що вийшло. Ви бачите, я ставила крапельки чорної фарби, ріденької. Чим рідкіше фарба, тим краще вона буде роздуватися. І за допомогою коктейльної трубочки я роздула. І водночас в мене вийшла така ось міцна гілочка і багато-багато дрібних гілочок. І мені не потрібно їх промальовувати. Так, гілочка у нас готова. На слідуючому етапі ми приступаємо до малювання листочків. У нас серпень місяць, сьогодні 1 серпня. Листочки на деревах зелені, де-не-де з'являються жовті. Тому ми на тарілочці, будь-якій, на блюдці, ми розводимо з водичкою зелену фарбу. Ось. Також можемо додати крапельку жовтої, тому що, якщо ви замітите, на деревах вже з'явилися і жовті листочки. Потім я беру губку, макаю ось в тарілочку, там, де ви розвели фарбу, і штампую на дрібні гілочки, які ви розмалювали. Ось так по всьому листочку. Але залишаю посередині місце там, де буде гніздечко. Ось. Це займе декілька секунд. І ось подивіться, яка гарна вийшла гілочка і гарні листочки. При цьому все вийшло дуже й дуже швидко. Отже, гілочку ми дмухаємо через коктейльну трубочку, роздуваємо, а листочки штампуємо кухонною ось такою губочкою, а можна використати шматочок поролону. Час настав для малювання самої пташки. Тут ми використаємо класичний спосіб і намалюємо її за допомогою пензлика, дітки. Зробимо пташку яскраву. Візьмемо, наприклад, жовто-гарячий, можете жовтий, червоний, світло-коричневий колір взяти. Ось.
щоб пташку було добре видно. І згадаємо, з яких частинок тіла складається пташка. Насамперед, в неї є тулуб, який схожий на таку геометричну фігуру, як овал. Тому я вище гілочки, тому що нам ще гніздечко потрібно буде намалювати. Малюю овальчик. Це буде тулуб нашої пташки. Голівка нагадує нам яку геометричну фігуру, дітки? Кружечок, так? То промальовуємо голівочку. Ось. Крильця і хвіст більш наближені до таких геометричних фігур, як трикутник або прямокутник. Тож промальовуємо трикутної форми крильця та хвістик. Ось. Після використання фарби обов'язково пензлик потрібно помити, щоб не забруднитися, і тому що потім ми будемо використовувати інший колір. І так, пташка майже готова. Не забуваємо про такі дрібні детальки, як очі та дзьобик. Можна використати більш темні кольори, коричневий або чорний. Отже, я промальовую, ставлю маленьку крапочку, тут буде око, і трикутничок, то буде дзьобик. Наша пташка готова. Нам залишилося лише намалювати, що, дітки? Саме гніздечко, так? Для цього я на тарілочці розводю коричневу фарбу, тому що гніздечко найчастіше пташки роблять з гілочок сухеньких, сухої травички, листячка. Ось, я розвела на тарілочці коричневу фарбу, беру шматочок губки поролону, також промакую і штампую гніздечко під пташкою. Ось. Декілька рухів губочкою, і наше гніздечко, дітки, готове. Так. Ось така робота, я вже заздалегідь, бачите, велику зробила. Ось така робота в нас вийшла, використовуючи нетрадиційні техніки малювання. Що ми використали, дітки?
Дерево.
Кухонну губку, а також для того, щоб вийшло багато дрібних гілочок, ми використали трубочку для коктейлю. Скажіть, будь ласка, про кого йшла сьогодні мова на занятті?
Про пташок, так. Дітки, я вам дякую за увагу і чекаю фото ваших робіт.